З поверненням я вітаю тебе на цій медитації. Сьогодні ми проведемо медитацію вдячності. Вдячності Творцю за все те, що в нас є, що ми маємо. А зараз вибери для себе позу, в якій ти будеш медитувати. Сидячи, можливо, ти хочеш лягти, лягай. Закривай очі і просто поринь у цю медитацію, цей простір. Забудь про всі проблеми, які давлять на голову тобі. Відключись від зовнішнього світу. Зараз просто побудь сам з собою. Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Ще раз. Глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих. Давай зараз ми проскануємо наше тіло від кінчиків пальців на ногах до макушки на голові. Повільно, не поспішаючи, ми відскановуємо наше тіло. Розслабся.
І почни спокійно дихати. Представ собі, що ти знаходишся в кришталевому шарі. Цей шар висвітлює всі промінчики світла, блистить, як кришталь на сонці. І згадай найперше, кому б ти хотів подякувати. І подякуй тій людині. Але найперше подякуй Творцеві за життя. Я дякую тобі, Боже, за життя, за те, що все сталося так, що я появився на цьому світі. Я дякую, Боже, тобі за батьків, через яких ти привів мене в цей світ. Бо якби не вони, мене б не було. Так, я розумію. Інколи важко подякувати близькій людині за все те, що я маю. Але краще зараз, чим ніколи, бо інколи буває пізно, і ти жалієш. Просто всі свої образи, на кого б це не було, відпусти. І подякуй за все те, що в тебе є. Подякуй батькам, рідним, друзям, колегам. А знаєш, в першу чергу подякуй собі за те, що ти є, за те, що як би важко тобі не було, ти завжди витягуєш себе.
Подякуй за те, що в тебе сім'я, друзі, рідні. Подякуй за те, що ти бачиш. Здається, так просто, так банально. Але коли ти закритими очима, ти не бачиш цього прекрасного світу, ти не бачиш, як квіти цвітуть, як листки на деревах виглядають. Ти думаєш, це просто, так просто, коли ти бачиш. Але коли ти не бачиш цієї краси, ти засліплений. І за це потрібно дякувати. Дякувати за те, що ти чуєш спів пташок, за те, що ти чуєш розмову своєї дитини, коханої людини, мами чи тата. Подякувати за те, що в тебе є нюх чи смак, за те, що в тебе є руки і ноги, бо в інших людей немає, і таке буває. Просто будь вдячний за все те, що в тебе є. І ти побачиш, як відкриються нові двері в зовсім іншу реальність. Вдячність – це безкоштовний і великий дар від Творця. Коли ти кожного дня почнеш дякувати, ти побачиш, наскільки сильно буде змінюватись твоє життя. Ось зараз в цьому просторі, в цьому шарі кришталевому запечатай всі свої вдячності, які ти хочеш, щоб залишилися, і за які ти вдячний. Візьми цей шар у руки І помісти його прямо в самісіньке серце, де знаходишся ти, як душа, де знаходиться Творець. Коли ти будеш вдячна чи вдячний за це Творцеві, в твоєму житті буде відбуватися справжня магія. А зараз залишайся в цьому стані, не виходячи з нього, в стані вдячності, любові. І просто побудь, побудь самим собою. А я тебе на сьогодні залишу. Я не прощаюсь, я кажу до зустрічі.